Це вже очевидно, що світ знаходиться на межі апокаліпсису, будуть відбуватися дуже страшні події, і Біблія нам все це відкриває, і все через те, що люди вони відходять від Бога через безбожництво. Люди починають руйнувати цей світ, замість того, щоб навертатися до Бога, каятися, виправляти своє життя, щоб жити по Божим законам, по любові до Бога та до ближнього. Люди все більше відходять від Бога і починають творити зло. І Бог, він покарає цей світ за зло, яке люди творять. Тому, якщо ми дійсно хочемо мати спасіння, нам необхідно покаятися та навернутися до Бога, прийняти Ісуса Христа в свої серця і поставити істину Слова Божого на перше місце. Тільки так ми можемо взагалі врятуватися, це єдине спасіння для нас. Ісус сказав, що хто збереже Слово Божого, того і Бог збереже. І багаті люди, які вчені, вони про це говорять, що на яких, на межі яких подій ми, ми зараз знаходимося, і вони навіть там будують ковчеги спасіння, бункери, але все це не допоможе, тому що будуть катастрофічні події світового масштабу. Допомогти і врятувати може тільки Бог.